В одному із наших попередніх репортажів ми розповідали про початок роботи над втіленням в реальність проєкту «Кабінет ЛФК для реабілітації ветеранів». Цей проєкт почав реалізовуватися дякуючи благодійному фонду МХП «Громаді». А започаткували його також благодійники, це благодійна організація «Сильні та незламні». Сьогодні ми знову зустрілися із представницями «Сильних та незламних» Кулачик Наталією, Омельченко Юлією та Карпенко Юлією. І перше запитання було до Юлії, на якому етапі роботи?
У нас ще триває ремонт. На сьогоднішній день в кабінеті в нас зробили стяжку стін, вирівняли там, де були такі нерівності, пофарбували стіни, замінили сантехніку, сифона. Також ми дуже вдячні Інні Багач, яка сама до нас звернулася, зателефонувала і запропонувала зробити натяжну стелю за її рахунок безкоштовно. Ми дуже вдячні і вражені, ну, розчулені, щиро розчулені, що хочуть долучитися. І також дякуємо всім тим, хто нам донатить на центр, дуже вдячні їм.
І що далі ще?
Ще в нас планується зробити, залишився в нас підлога залишилася. То вже ми говорили з майстром, і майстер подивився об'єм робіт, і плануємо, надіємося, що після 22 серпня у нас зробиться це все.
Тут уже буде повний порядок, скажімо так.
Так.
І вже тільки тоді насиченість вже обладнанням, ну і запуск.
Так, так. Ну, підлога, і тоді вже ми приступаємо до обладнання. Встановлення, закупівля. Ну, вже ми якби співпрацюємо і говоримо із постачальниками, вже домовлені. Чекаємо підлогу.
Чудово, чудово. Ну, будемо мати надію, що наші плани будуть реальністю. Ну і зараз до Наталії Кулачик. Чому саме до Наталії? Тому що, наскільки відомо, що ви, як представники фонду і цього проєкту, побували в реабілітаційному центрі, побували в лікарні, яка займається це вже досить довгий час, в них є досвід і вони могли надати вам якісь, ну, такі поради. От хотілося почути, де саме ви були і що ви звідти привезли.
Так, це була, мабуть, наша мрія відвідати такий великий центр реабілітації. Знаходиться він у місті Львові.
Називається Центр реабілітації «Незламні». І це дійсно відповідає цьому. Нас зустрів Білянський Олег Юрійович, це керівник цього центру, це кандидат наук, це керівник навчальної програми з реабілітації, це взагалі людина з великої літери і людина з дуже великим серцем. Це ми побачили вже там, на місці. Олег Юрійович має дуже мало часу, але він приділив нам цілу годинку. Цілу годину і розповів, наскільки це все важливо. Розповів нам про важливість того чи іншого обладнання. І дійсно я впевнила, що все-таки я занурилася у цю тему і підібрала саме необхідне обладнання. Але що вражає найбільше і на чому зробив акцент Олег Юрійович, це сама людина. Це люди, які будуть займатися. Від самого реабілітолога буде залежати дуже багато. Навіть обладнання може не допомогти. Обладнання – це просто інструмент, який в руках гарного спеціаліста допоможе. Те, наскільки відношення Олега Юрійовича до цих хлопців вражає, тому що він знає кожного. От просто кожного. І всі ці хлопці посміхаються. Хлопці, які втратили руку, хлопці, які втратили ногу, хлопці, які не можуть рухатися. Вони всі посміхаються і вони бачать майбутнє. Вони грають у шахи, вони грають у теніс, вони не відчувають себе. Знаєте, в них такий лозунг дуже такий потужний: незламність – це наша ДНК. І слова, які ще дуже вразили, що не можна реабілітувати тільки мертву людину. Всі інших можна реабілітувати. І дуже важливо повернути до життя, показати, що вони вміють, навчити, наприклад, ми бачили одну кімнату, в якій дитяче ліжечко, кухня. Ми спочатку не зрозуміли, для чого це. А для того, щоб дуже багато хлопців, у яких маленькі дітки, і їх навчити, як він може без руки, наприклад, спілкуватися з дитиною, як він там без руки, без ноги може готувати, тобто показати, що людина вміє. Але найбільше нас, мабуть, як то кажуть, окриляє те, що він підкреслив важливість того, що ми тут робимо. Бо великі центри, вони не можуть всіх реабілітувати. Там якийсь пройде курс і повернеться сюди. Дуже багато хлопців з нашої громади воюють, і ми не знаємо, якими ми повернемось. І кожен із них має пройти цю реабілітацію, кожен, чи психологічну, чи фізичну. І отакі центри, він каже, вони мають бути у кожній громаді. Він нам побажав успіху, надав підтримку, надав дуже багато інформації, сказав, що він готовий нам допомагати, звертатися до нього.
Буде куратором вашим таким.
Так, бо, каже, це надважливо. І якщо, каже, у вас це вийде, то я бажаю, щоб ви пішли далі.
Це просто окриляє і справді, ну, дає такої наснаги і вам працювати, і хлопцям, які повертаються вже на сьогодні, потребують, вони будуть знати, що їх тут чекають. Ну, звичайно, вже на сьогодні, на жаль, стоїть питання реабілітації, підтримки хлопців, наших захисників та і дівчат, які от там або пройшли вже і на сьогодні мають проблеми, або прийдуть. Тому що іноді можна почути таке, що ну, це потім війна закінчиться, потім будемо це займатися. Це вже сьогодні ця проблема кричить. Особливо психологічна підтримка. Тому що те, що вони там переживають, ну, це дуже руйнує людину, свідомість її. І наскільки я знаю, ваша організація працює в цьому напрямку. І тому от до вас, Юлія, таке запитання, що саме ви плануєте?
Дякую, Наталя Борисівна, за таке важливе запитання. Ми дуже довго про це думали, яким чином ми можемо реалізувати щось саме зараз. І з дівчатками прийняли рішення, щоб організувати зустріч у нас в ОТГ. Хочемо запросити громадську організацію «Атлант». Керівником являється дуже відомий військовий психолог Омельченко Андрій, який згодився приїхати, але це все організаційні питання займають дуже багато часу. Нам треба обхватити кількість людей, яка буде, тому що це буде і військові запрошені, також родини, потім внутрішньо переміщені особи, бо всі вони потребують психологічної допомоги. Ця громадська організація працює за протоколами Сполучених Штатів і Великобританії. Їх знають дуже в нас в Україні, що на високому рівні вони працюють як фахівці. І у них така мета у кожному місті, щоб були організовані такі невеличкі психологи, щоб хтось міг прийти за консультацією, за допомогою або просто поговорити. І вони наголошують на тому, що для людини інколи просто поговорити, і це вже спілкування, і це вже якийсь такий великий крок. Ну, ми сподіваємося, що ця зустріч відбудеться, ми впевнені, що вона відбудеться, і ми будемо висвітлювати інформацію, коли, якого числа, на яку годину і де саме вона буде. І просимо всіх слідкувати за нашими постами у Фейсбуці.
Ну, наскільки відомо, що, по суті, по цьому питанню психологічній підтримці наших військових, їхньої реабілітації, уже, слава Богу, стало підніматися ця проблема на рівні і області. От нещодавно була така конференція, учасниками якої ви були, хотілося б почути саме і за неї.
Ми були запрошені як представники нашого благодійного фонду «Сильні і незламні» в ОДА. Ну, було дуже цікаво послухати конференцію про ментальне здоров'я, висвітлювалася важлива інформація, яким чином ми повинні зараз, коли ще війна не закінчилася, реалізовувати на місцевому рівні кожен свої проекти. І важливо наголосити про те, що дуже багато вже було, наприклад, Біла Церква представляла, Черкаська область свої проєкти, і більшість було на психологічну підтримку військових і родин.
Тобто це вже питання стає актуальним і найбільш важливе те, що воно вже реалізується, так можна сказати?
Так, воно вже реалізується, вже люди об'єднуються, і місцева влада, і бажаючі, і волонтери, і таким чином кожен робить якийсь внесок в цей проєкт, якусь свою інформацію вкладає, і таким чином вони вже починають стартувати щось.
Тож, як бачимо, що вже на сьогоднішній день всі питання реабілітації психологічної, фізичної вже вони актуальні. І хотілося б сказати, що вони мали вже бути реалізовані, але слава Богу, що ми всі об'єднуємося і працюємо в цьому напрямку. І ми віримо в наших захисників, ми хочемо їх підтримати і хочемо, щоб захисники вірили в нас. Разом до перемоги!
Разом до перемоги!